Продовжується важка російсько-українська війна, і насправді все, що нас дуже сильно турбує, а чи відбудеться повноцінний сухопутний удар з боку Білорусі, чи, скажімо, знову ж таки повторно з півночі з Російської Федерації, у першу чергу по столиці. Давайте ми насправді розберемо це питання на кілька площин, бо воно неймовірно серйозне. Перше. Нагадаємо, що з боку Білорусі росіяни таки зайшли в Україну на початку цієї війни у Чорнобильську зону. Окопалися навіть у Рудому лісі. Але українським силам вдалося їх звідти вибити. З того часу, а в той час вони застали нас зненацька, ми можемо бути твердо упевнені, що наші північні кордони перетворені собі у таку собі новітню українську лінію Маннергейма. Тобто, якщо противник відважиться ударити, то йому буде непереливки. Це момент перший. Момент другий. На цю хвилину усі, буквально всі джерела стверджують, що максимальне угруповання, котре там зараз є, це у межах 15 тисяч особового складу. За старими оргштатними лекалами ще Радянського Союзу це повноцінна дивізія механізована або до 3 механізованих бригад. А для того, щоб це угруповання насправді стало небезпечним, його треба наростити щонайменше до 40 тисяч особового складу. Тобто повноцінних два армійських корпуси, в залежності як рахувати. І отже, тепер найголовніше, це угруповання треба забезпечити щонайменше 825 танків. Оце щонайменше. В обов'язковому порядку до 2,5 тисяч бойових броньованих машин і до 900 артилерійських стволів. На цю хвилину таких ресурсів у Білорусі немає. І Російська Федерація також не може забезпечити відповідною техніку це угруповання. Другий момент, і теж не менш серйозний, це угруповання має мати серйозне повітряне прикриття. На початку цієї війни щонайменше до 40 ударних гелікоптерів класу К-52 «Алігатор», а також Мі-24 вторглися у повітряний простір України. І ми на той момент не мали настільки якісної і потужної протиповітряної системи оборони, як маємо на цю хвилину. Отже, як загальний підсумок, ймовірність удару з Білорусі і в тому числі і з Російської Федерації зберігається. Як казав великий китайський мислитель Сунь Цзи, дуже люблю його цитувати, не треба чекати, що ворог не нападе, треба робити все можливе, що коли він нападе, ціна для нього була неприйнятною. Однак повноцінного угруповання, яке би насправді могло бути небезпечним, на цю хвилину немає. Разом з тим маємо пам'ятати, що росіяни мають дуже специфічне тактичне мислення. Нагадаємо збірну Чорнобаївку, нагадаємо, скільки разів вони висаджувалися на острів Зміїний, навіть після того, як вони були знищені. Нагадаємо так званий цей збірний понтон через Сіверський Дінець, де на одному місці 5 разів вони наводили Понтон і за одну добу втратили практично повну батальйонну тактичну групу і знищили ми, українці, до 73 одиниць техніки. Ну, а як казав великий Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші її дії. І росіяни можуть відважитися на цей акт суїциду. Однак упевнений на 100%, що хід і перебіг війни воно не змінить. Чи буде дошкульно – буде, чи буде боляче – буде, чи відволіче якісь сили і засоби – в обов'язковому порядку. Але у стратегічному контексті російський воєнно-промисловий комплекс став на шлях свого деградування, і забезпечити повноцінним ударним броньованим кулаком у першу чергу, принаймні на цю хвилину, білоруське угруповання і свої власні північні сили вони не можуть. В підсумку все буде Україна.